Всім привіт! Так, ну що, сьогодні знову риболовля на окуня. Знаходжуся на цьому самому місці, де й минулого разу був, біля мосту. Коротше, не поїхав я туди, де й минулий раз починав риболовлю. Хоч там і щуки були, там зрізали, але окуня ж там не було. Тому я зразу вирішив почати з цих місць, де в мене хоч щось клювало, якісь окунці. Сьогодні буду ловити на той самий комплект Golden Cage Flick до 8 грамів і катана тисячна. Є там в мене ще нижче по течії пару точок, на які я планую з'їздити сьогодні. Але це все залежить від цього місця. Якщо тут буде кльов нормальний, буде щось ловитись, то можна нікуди й не їхати. Ну я взагалі не знаю, чи буде щось ловитися, чи ні. Вода вроді на тому самому рівні. Даже я б сказав, може, на пару сантиметрів спала. Але це не точно. Коротше, починаємо риболовлю, побачимо, що вона буде. Ну що, як завжди, в мене тут для початку 3 грами стоїть і 1,5-дюймовий сник такого бордового кольору. Минулих разів на його клювало. Будемо пробувати з нього. До речі, я сьогодні змазав шнура, попирскав силіконовою змазкою. Думаю, щоб не витрачати час на роздовбування кілець, бо воно хоч трохи помагатиме. Щось тяну, але це не окунь, це корч або гілляка якась. Ну, добре, що з першого разу вже риба не клюнула. А то ж, знаєте, кажуть, а то, що потім не буде нічого ловитись. Тю. Що це? Зачепив біля самого берега за щось. Що там таке? О, відцепив.
Поки немає риби. Може, вона сьогодні не хоче такі приманки. Буду міняти кольори, розміри і шукати рибу. Ну, риба он гуляє все-таки, я бачу, що є щось. Щось там ганяє. Не може бути, що тут окунь був і кудись він злиняв. Тут таке місце рибі подобається. Знову якийсь корч піймався. Щось поки одні корчі клюють. Що це таке? І що ви думаєте? Оце кидаю я вже тут хвилин 20. Одне якесь дрібне клювання чи щось похоже на нього було. Тільки що. І все. Вже все обкидав, коротше. Мабуть, окунь кудись пішов звідси. Був тільки що окунь. Зірвався. Камеру не встиг вимкнути навіть. Так що все-таки хоч щось да залишилось тут. Ну, зараз я ще покидаю тут хвилин 10 і буду переходити кудись. Шукати далі. О, є клювання, нарешті. Нарешті клюнув. Нормальний. Такий, як і минулого разу. Ось і окунь. Отакий. Бачите, на сника. І відпав. Так. Один є. Клюнув на такого сника. Це я вже поміняв третій колір. І ось спрацювало нарешті. Ото і кажуть, що колір не працює, не працює на окуня. Да, все він бачить і працює. Треба змінювати. І тоді буде результат.
Є окунь. Якось він так не клюнув, а повис. Трохи менший. Але берибельний. Окунець. Не знаю, чи це температура повпливала на те, що кільця не обмерзають, чи те, що я силіконом попирскав. Ну, ще такого не було, щоб обмерзли кільця. Правда, минулого разу було холодніше все-таки. Мороз десь -3, -2 був. Так, ну що, приїхав я на іншу локацію. Тут така яма, зараз покажу. Буду тут пробувати, бо там щось коло мосту взагалі нічого немає. Там ще один рибак ловить з мосту, ну його плотвичка попадається, а окунь мовчить, тому буду пробувати тут ловити. Дивно, що тут людей немає на цьому місці. Тут зазвичай людей море. Ну, може, ще підійду, зараз 11:30. Побачимо. Взимку тут ловлять окуня, плітку. Коротше, всю рибу, яка є в річці. Навіть карася. І я в тому числі тут ловив багато разів. Щось зачепив за палку за якусь. Яма тут глибока. І треба окуня знайти, де він є. Ну він тут 100% є. Питання в тому, чи клювати він захоче. Нарешті піймав окуня. Вроді непоганий. Ого, щось упирається, сама щука. Ні, окунь, ого, який окунь. Гарний. Ого, я таких навіть під мостом не ловив. Класно.
Отакий окунь. Ну, грам 200 на такого сника. У оранжевому кольорі, такий двійний колір. Подвійний. Ну це я, щоб ви розуміли, тут кидаю вже хвилин 20. І оце тільки щось клюнуло. Ще, правда, я не переходив, там далі є ще місця, звідки можна кидати. Ну, ще час є, там ловлю. Може, ще щось клюне. Та якби таких з десяток піймати, то і нормально, можна додому їхати. Взяв він майже біля берега. Поки що на ямі не було покльовок. Що це? А, зачепив. Я вже думав, окуняра клюнув на кілограм. О, вроді віддало. Ага, віддало. Тільки без приманки. <laughs> Перев'язуюсь. Мабуть, щука клюнула. Ну, така щучка. Так, перейшов я, вірніше, переїхав я назад. Вон біля мосту. Там понаїжджало кучу народу. Усі кидають спінінгами, удочками, і ні в кого нічого не клює. А то я щучку останню піймав і все. Щось сьогодні туго з кльовом.
О, щось клюнуло. О, походу щука клюнула. А мой окунь, ну не зрізала. Щось нормальне було. Так, ну що, короче, буду я завершувати риболовлю сьогодні. Риби майже немає, окунь не хоче клювати. Ну, були там ще покльовки мілкого окуня, але я не показував. Щука теж не хоче відкушувати. Тому буду їхати додому. Хто дивився, всім дякую за увагу, до наступних відео.